Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Продовжуємо серію відео, присвячену міфам, які існують навколо Фонду гарантування вкладів. Але чи насправді це так? Давайте розбирати з вами разом. Можна не сплачувати за кредитним договором, все одно банк, в якому в мене був кредит, став банкрутом. Насправді, віднесення банку до категорії неплатоспроможних, запровадження процедури тимчасової адміністрації або ліквідації банку не припиняє дію кредитних договорів і не є підставою для відмови від сплати за кредитними зобов'язаннями. Позичальник зобов'язаний повернути банку основну суму боргу та сплатити проценти у розмірі та в строки, які встановлені умовами кредитного договору. Якщо в банку запроваджено процедуру тимчасової адміністрації, позичальник здійснює платежі для погашення на реквізити банку, вказані в кредитному договорі. А у випадку відкликання банківської ліцензії на початку процедури ліквідації фонд відкриває накопичувальний рахунок в Національному банку України, на який позичальнику необхідно в подальшому сплачувати кошти за кредитним договором. Відомості про ліквідацію банку та реквізити накопичувального рахунку розміщуються на офіційних сайтах фонду та банку. Отже, навіть якщо банк збанкрутував, потрібно виплачувати кредит. Позичальник все одно залишається позичальником і має повернути всю суму кредиту, включаючи відсотки. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.